Життя для людини тут на землі – це насправді нелегкий час. Багато хто протягом свого життя терпить неабиякі лиха, терпить хвороби, терпимо втрати рідних, терпимо війни, нещастя. Але, знаєте, життя тут на землі, воно насправді не закінчується. Ми його проживаємо для того, щоб оприділитись в вічності, щоб проявити себе перед Богом. І в Біблії сказано, що кожен мертвий він воскресне, хтось для життя вічного, в вічному нетлінному тілі, а хтось для вічного покарання в старих, гнилих, хворих тілах. І де ми окажемось, залежить від того, кому ми посвятили своє життя, як ми його прожили. Ми слідували за Богом, за Христом і отримуємо життя вічне і вічне нетлінне тіло, як Ісус Христос, або ми уповали на плоть, на свої амбіції, на своє це тіло, яке не вічне, яке хворіє, і матимемо його же, але набагато гірше. Тому вибирай, приєднуйся до церкви.